Доброго дня, моя ім'я Раксилана Дудка, я з міста Полтава, і сьогодні в великій виставковій залі музею Яршинка, Флерия Вистець, представляю свій проєкт Білому по білому. Білому по білому це проєкт, який отримав фінансову підтримку від Українського культурного фонду, програми Стипендія. І сьогодні в залі я представляю різними блоками серію концептуальних творів, які порозмислюють. Процес, які відбувалися в мені останні декілька років до початку повномасштабного вторгнення і після нього, і намагаюся, в тому числі через цей проект, показати можливості роботи митця мисткині в умовах війни. І тут багато про мене, бо я ніби тут оголена і буквально і ментально. і я тут зображую процеси, які відбувалися зі мною в моменті роботи з ідентичністю, ідентифікацією існування в наративі війни. І тут дуже багато сенсів в кожному в кожному блоці. Я умовно розділила залу на лабіринт, і це початок повномасштабного вторгнення, ініціація і всесвіт з гравіюванням. Я просмислюю контекст блокаутів і повномасштабного вторгнення продовження роботи як художниці і. Моя ідентичність як жінки в цьому всьому, що відбувається в навколишньому. Є відеороботи з штучним інтелектом, відеопроекція. відповідно оригінальні мої, які досталися мені в бабусі сорочки, три з яких червоний і чорний, а одна по-білому. В принципі, вона була відправною точкою, могла що Білим по білому це більше про вишиванку і про вишивку. Але якщо досліджувати, то здавалася б вона про Полтаву, про полтавську вишивку. Але починаючи досліджувати цю тему, я зрозуміла, що це була полтавська кубирня, об'єднувала багато областей, і білим по білому поширені по всій Україні. І зараз цей проєкт він більше не про сепарацію, не про щось наше, а про об'єднуючий фактор. Мені хочеться, щоб ми не були такими злими. і те, що зупинялись, дивилися по сторонам. І ну можливо, цей мій проект як якась певна терапія. Можливо, він буде корисний комусь, бо хтось також переживає ці всі процеси. І от мої відеороботи, і проекції, інсталяції, концепції, можливо, вони будуть комусь дуже близькі як мені.